Друг та бізнес-партнер Зеленського обікрав Україну на 100 мільйонів доларів. І це під час важкої війни. Як президент на це відреагував? А ніяк. Він сказав, що треба припинити срач. А пам'ятаєте схожий корупційний скандал, який стався з попереднім президентом? Як тоді Зеленський відреагував?
Добрий ранок. Він був добрий, поки я не подивився розслідування розкрадання коштів Укроборонпрому. Немає слів. Люди, які прийшли до влади на крові, заробляють на крові. Тобто контрабанда з Росією можна, беушні запчастини в обмін на життя наших солдатів можна, конфети можна, марув не можна. Вибачте мене, але це капздець. І зараз я зрозумів, що таке армія, мова, віра. Розікрасти армію, штучно розділити людей мовою, тому і віри вам немає. Так що кандидатів багато, когось крім вас оберемо.
Відчуваєте різницю? Коли крадуть твої друзі, то це нормально. А коли крадуть друзі Порошенка, то це зрада.